Як лине пісня солов'їна, то все на щастя, на добро, то наша рідна Україна. Не згасла праведна зоря, не впала правда на коліна. У кожній думі кобзаря живе могутня Україна. В боях щербили ми шаблі і воскресали на руїнах по всій землі, святій землі. Гриміла славна Україна. І Берестечка кров невинна, і слава Хортиці гучна, то наша вільна Україна, то все вона для всіх одна. Тут все твоє, степи, гаї, у небі туга журавлина. Нехай повік в душі твоїй незгасна наша Україна.
У ріднім краю зелен гай шумить, я знати рад, про що він мріє. Спить, я слухав, чув, як кожна деревина шуміла ніжне слово Україна.
О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вільна на цій землі дитина живе єдиним словом Україна.
Україна, земля рясно уквітчена, зеленню позакосичена. Скільки ніжних поетичних слів написали поети, щоб висловити свою гарячу любов до краю, де вони народилися і живуть. Наші душі, наші серця звеличуються, сповнюються силою від української землі. Наші красиві вуста наповнюються словом, українською піснею.
Україна – країна краси і трагедії, країна гарячої любові до свого народу, довгої, вікової, героїчної боротьби за його волю. Україна – це всі ми разом, в радощах і турботах, в реальних діях за майбутнє нашої країни. Для кожного з нас вона, Україна, наймиліша, найдобріша, найкрасивіша країна в світі.
Добрий день, матусю Україно, сходить сонце радості добра. Україно, я твоя дитина, крапелька великого Дніпра. Україно Моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади, смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко моя. Не дивись, що ми такі маленькі, час мине, ми скоро підростем, і усю любов свого серденька ми тобі в дарунок принесем. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади, смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко моя. Україно моя, золоті твої поля, небо ніжно-голубе, що під ним усе цвіте, яблуневі сади, смерекові ліси, ніжна пісня солов'я, рідна матінко моя.
У глибину століть сягає історія нашого народу. Україна має багате та славне минуле. Вона викликала Запорозьку Січ, славетну Києво-Могилянську академію. Україна виколесила велетнів сили і духу, таких як Петро Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Сірко, Тарас Шевченко, Іван Франко, Леся Українка та Михайло Грушевський.
Цей перелік можна продовжувати безкінечно. Україна така рясна на таланти, на борців, на кращих синів своїх і доньок. Сьогодні, 10 грудня, всей світ відзначає День прав людини. В 1948 році задекларували величезний документ, за яким живе сьогодні світ. 10 грудня, 10 років тому, в нашій школі відкрита невеличка кімната-музей правозахисника, випускника нашої школи, борця за права і свободи, журналіста, громадського діяча, політв'язня радянських часів Валерія Марченка. До нашої гостини ми сьогодні запрошували дуже багато гостей і раді з того, що ці гості не відмовили і завітали до нас. В першу чергу я вітаю сивочолих наших побратимів, наших людей, які виборювали роками незалежність України. Ви код нації, ви взірець нації. Василь Овсієнко Микола Григорович.
Активну участь у відкритті музею, роботі над музеєм, пропаганді ім'я Марченка доклало товариство жіноче імені Олени Теліги. Сьогодні я хочу вам люб'язно представити почесного голову Ольгу Кобець. Ольга Кобець прийшла зі своїми товаришами, своїми жінками, активними діячками. Одна з них Валентина Іванівна, яка відкрила сьогоднішню нашу зустріч молитвою, стояла перед вами. Я вам дякую за те, що ви з'явилися до нас в такий почесний час. Родину Валерія Марченка представляє сьогодні єдиний представник, двоюрідний брат Валерія Марченка. До гостини завітала учениця Ніни Михайлівни, людина, яка була останні дні з Ніною Михайлівною, являлася її підтримкою, письменниця, яка презентувала в нашому музеї свої роботи. Сьогодні вітати молоде покоління, яке буде виборювати і надалі незалежну Україну, буде боротися за неї, пропагувати її. Це учні шкіл 73-ї, 95-ї, 27-ї, учні нашої школи і наші випускники. Тож розпочинаємо.
Даруємо хлібу на рушнику, на доброту і на взаємність. І відстані найдальші меншають, і радісніше жити на віку.
Багато зусиль для того, щоб ця кімната функціонувала, працювала, щоб знали про Валерія Марченка всюди. До слова я запрошую почесного голову товариства імені Теліги Ольгу Кобець.
Дякую. Дорогі друзі, радісно на серці, що в такий тривожний час ми все-таки зібрались тут, щоб відзначити сьогодні 30-річчя з того часу, коли пішов від нас Валерій Марченко. 30 років минуло вже з того часу. І слава Богу, що його ім'я не згасло на сторінках історії. А ось ми присутні з вами при тому, що його слово, його подвиг життєвий не забувся, він живе і він надихатиме надалі в наступних поколіннях українців.
Виборювали всі права незалежності, починаючи від Олени Теліги, Донцова і продовжуючи шістдесятниками. І в пам'ять їх, і в пам'ять славної нашої Ніни Михайлівни Марченко я би хотіла розпочати свій виступ на вірші. Перше — це небесного побратима Валерія Марченка Василя Стуса і, звісно, Олени Теліги, оскільки вона була тим ореолом, який і Ніна Михайлівна зігрівав, і потім доля склалась, що вручили їй премію імені Олени Теліги. І Валерій, я вважаю, що він був теж гідним продовжувачем того, що Олена Теліга йшла напрю і жертвою особистого життя заплатила за нашу незалежність. Так, Василь Стус.
На однакові квадрати поділили білий світ, рівне право всім страждати і один терпіти гніт. Зле і кату, зле і жертві, а щасливого нема. Всім судилося померти за замками сімома. Отаке ти, людське горе, отака ти чорна хлань, демократія покори і свобода німувань. Отаке ти, людське горе, отака ти чорна хлань, демократія покори і свобода німувань. А кругом життя веселе, стільки сонця і тепла. Ти мене даремно, леле, в світ неправди привела.
І волю. В годину щасливу і в радості мить любіть годину негоди.
Яка ж вона довга в століття, у цілі віків, година негоди, що люд український гнітила. Із сивої пам'яті ідуть козаки, а шаблі, мов блискавки, сині кожухи, мов крила.
До звука звук, струна струні одвітна, а всі одвітні серцю кобзаря. А вже козацьке військо маком квітне, і спалахнула Хортиці зоря. Ці звуки — звуки золота тривожні. Закличний марш, гей-гей, козацтво в путь. І як струна, душа правдива кожна, з глибин історії вони йдуть. Гей, долиною!
Гуртка музейної справи, який працює на базі 175-ї школи, учениці 10 класу Анастасія і Марія.
Валерій Марченко – молодий журналіст та літературознавець, випускник нашої школи. Київ для Валерія був рідним та дорогим. Тут, над Подолом, на Киянівському провулку біля Андріївської церкви, 16 вересня 1947 року він народився в сім'ї інтелігентів. Не зайве відзначити, що центром родини був дід Михайло Іванович Марченко, видатний український історик. Мати Валерія, Ніна Михайлівна Марченко, була вчителькою української мови школи номер 70, згодом працювала в Інституті педагогіки.
Валерка ріс у російськомовному середовищі, проте вдома вони спілкувались виключно українською мовою, що, за словами Ніни Михайлівни, на той час було дуже дивно. З 7 років Валерій пішов до 155-ї української школи, що знаходилася на вулиці Артема. Вчився він добре та легко, адже гордість та честолюбство не дозволяли йому вчитися погано. У 1963 році сім'я Валерка
Від лютої зими затуляла нас ми, прихилялася теплим леготом, задивлялася білим лебедем, дивом казкою за віконечком, сива ластівко, сиве сонечко, сад вишневий на горі повернули журавлі. А мені, як до зорі, долітати на крилі. Все до тебе, як замріяної зорі. Там, де ти колись ішла, тиха стежка зацвіла матіолою вечоровою, житом долею світанковою, дивом казкою, юним соняхом. Сива ластівко, сиве сонечко. Житом долею світанковою, дивом казкою, юним соняхом.
Марченко встиг написати яких три статті за панування ідейності, «Київський діалог», «Страшний якийсь тягар». За це дістав 6 років ув'язнення і 2 роки заслання. Повернувся він в 81-му році до Києва І недовго він пробув на волі, яких 2 роки, і його знову було заарештовано. За що? Та в 1983 році, 26 травня, з'явилася таємна постанова ЦК КПРС номер 473 про додаткові заходи для удосконалення вивчення російської мови в загальноосвітніх і учбових закладах союзних республік. Відповідний наказ. Отже, поліпшення вивчення російської мови, а не української. Валерій якось роздобув цю таємну постанову, підозрюю, що з допомогою мами, котра працювала в інституті педагогіки, і послав він цю статтю таємними шляхами за кордон до української діаспори з приписом: «Надсилаю вам новенький валуєвський
Відповідно, є нашим майбутнім.
Ви знаєте,
хочеться їм побажати і сказати такі речі, щоб вони розуміли, щоб все це було не дарма. Все, що ми робимо, щоб вони відповідно робили певні висновки всього, що відбувається, і також підтримували і брали наступну естафету. І ми, хочу сказати за себе, якраз за наше покоління, що зробимо все для того, щоб це вони робили в мирний час і саме розвивали Україну не в боротьбі за свободу і незалежність, а в боротьбі за заняття відповідного місця в світі, в Європі, в економіці, в науці. І велика шана і нашим вчителям, на вас саме і лежить цей велика така праця, яка ви як основна звіно в цій цепочці саме і навчаєте наше майбутнє покоління, за що ми вам дуже вдячні.
Це дивне явище. Я думаю, що Валерій відбувся в таборі як журналіст, він про це каже, тільки тому, що йому поталанило світлий Світличний. Він його ініціював, він його збуджував до роботи, він його, власне, пиши, твори, роби. А у нас в таборі в 35-й зоні сталося так, що я трохи раніше сів. Я вчитель музики, мене заарештували в 70-му році. Я, коли були ці арешти в 72-му році, я вже мав певний досвід табірного життя, і коли приїхали, я вже знав, як писати інформацію, куди її ховати, яка можливість передавати.
Все запустила, а він все тобі віддав. Ти все про Валеру згадала.
Начебто все, начебто. І пішла, надрукувала. Останнє речення в цих спогадах було таке коротке, підсумкове. В Києві й досі немає вулиці Валерія Марченка. Крапка. 2000 рік. Ну, роки йшли, йшли, і раптом більше ніж за 10 років мене хапонуло. Боже, я ж забула один епізод. 11-го року ще була жива Ніна Михайлівна, але в Гатному я даю там Ігорю, журналісту, і кажу: я згадала, згадала, напишіть. Ну і він у есеї про Ніну Михайлівну цей епізод. Який же це епізод? Третій курс. Валера, закінчуються лекції, та ще був факультатив. Ми так уже додому хочемо, а він раптом мене так підштовхує і каже: «Слухай, приїхав Вольф Месінг до Києва. Ходім?» Ходім. І ми погнали з ним.
Розкажіть, може, діти не всі знають, хто такий Месінг.
Не знають.
Гіпнотизер.
Та і кінофільм про нього, і телепат, і екстрасенс відомий про нього.
Ну, він гіпнозом.
Багато, так, і гіпноз, Багатогодинний кінофільм «Вольф Месінг».
володіє.
Ну і дороги були перекриті до Жовтневого тоді палацу, як його називали. Валера каже: «На гору. Давай, там же ж гора, слава Богу. Давай». Я за той кущ чіпляюся, все, він мені руку подає, хапонули все. Прибігли. Фу, слава Богу, стали в чергу, купили квитки якось там, вже це Валера на тому ділі тямив більше, ніж я. От, заходимо в залу. Десь за півгодини до початку, тобто ми встигли. Сиділи ми десь у восьмому, 10-му ряду, так попереду. Дивилися. Я уважно спостерігала, що Месінг, так би мовити, говорив, показував, розказував. Люди були там біля нього на сцені, виходили, заходили. Закінчується все. А перед закінченням я дивлюся так на Валеру, з правого боку від мене. В ньому так зосередження, ага, якась думка майнула. І я зрозуміла, що, ну так, інстинктивно, стосунки у нас були дуже дружні, такі, от, ніякої жодної закоханості, ми були друзі такі, стопроцентові. Я так відчувала, що так, Ніна, не зачіпай його, щось тут він надумав собі зосереджено. Так, закінчується начебто вже це все. І Валера мені каже: «Так, ходім на сцену до нього, в мене є справа». Ходім, ну я ж за ним. Якщо дивитися із зали, то Месінг вже після закінчення стояв ліворуч, повернутий. Тут такі маленькі сходинки, люди піднімалися до нього, але ця черга не йшла впритул. Тобто делікатно десь так на 2-3 метри відстані, і далі черга так спускалася на оці ж сходинки, так до залу, бо людей за нами було багато. А ми з Валерою встигли десь у першій десятці. Ми